Інформаційні підсумки четверга п'ятнадцятого травня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Що для вас щастя? День відкритих дверей під таким гаслом відбувся у спеціальній загальноосвітній школі номер тридцять два. Генетичний код нації. У Хмельницькому відкрили виставку вишиванок, створених майстринями з усієї області. Одна з найстарших у громаді – бібліотека села Іванківці відзначила столітній ювілей.
Проєкти будівництва нових укриттів ще для двох навчальних закладів розробили у Хмельницькому. Це дитячий садок номер п'ятнадцять та гімназія номер тридцять. За словами міського голови Олександра Симчишина, фахівці наразі визначаються, чи варто розпочинати там будівельні роботи. Адже обидва заклади розташовані неподалік Південного Бугу. Нагадаємо, зараз триває будівництво укриттів в ліцеї номер шість імені Назара Макаренка, закладі дошкільної освіти номер вісімнадцять та у гімназії села Шаровечка. Від початку повномасштабної війни у школах та садочках Хмельницької громади збудували з нуля п'ять укриттів.
Дитячий садочок номер п'ятнадцять, де садочок працює, але працює в обмеженому укритті, де є потреба в будівництві нового укриття. Ми маємо готову проєктно-кошторисну документацію на це укриття, новозбудоване. І е, ЗОШ номер сім, зараз це гімназія номер тридцять, вона теж не має свого укриття, вона використовує укриття навколишніх будинків, навколишніх установ. Там теж виготовлена проєктно-кошторисна документація. В цінах двадцять третього року близько шістдесяти мільйонів гривень, зараз це буде суттєво більше. Ми визначаємось наразі, чи варто починати там будувати укриття з нуля. Чому визначаємось? Тому що і Д Н З п'ятнадцять, і гімназія номер тридцять знаходяться в дуже складних, так би мовити, природних місцях. Там дуже високі ґрунтові води, це неподалік фактично від Південного Бугу, дуже високі ґрунтові води і дуже малі обмежені території. В гімназії тридцять взагалі дуже малесенька територія. Ну і це суттєві складнощі в будівництві. Да? Ну, але П К Д маємо. Ми завершили зараз все те, що, власне, вам показували. Завершимо, дасть Бог, влітку ті, які в стадії вже на завершальних стадіях. Ну і будемо далі визначатися по цих ще двох навчальних закладах.
Що для вас щастя? День відкритих дверей під таким гаслом нині відбувся у Хмельницькій спеціальній загальноосвітній школі номер тридцять два. На зустріч запросили батьків школярів та майбутніх першокласників. У цьому році тут навчається дев'яносто вісім дітей. Всі вони з особливими освітніми потребами. Для гостей заходу підготували концертну програму, а також майстерки з виготовлення ляльок-мотанок, цілющого чаю та смаколиків. Ірина Кондратюк детальніше.
Син хмельничанки Марини Джураєвої у вересні йде до першого класу. Хлопчик має інтелектуальні порушення, тож обрали для дитини спеціальну загальноосвітню школу номер тридцять два. А нині жінка завітала до навчального закладу на день відкритих дверей, аби ближче познайомитись з його роботою.
Школа нам подобається, нам порадив наш врач. Однаково дають дітям завдання там, і це все в ігровій формі. Діти не навантажують, ну, дітям цікаво, зацікавлюють дитину до навчання.
День відкритих дверей у спеціальній загальноосвітній школі номер тридцять два вже традиційний захід. Цьогоріч він відбувається під гаслом «Що для вас щастя?».
Будь-якій мамі важко виховувати навіть звичайну дитину, а виховувати особливу дитину під час війни – ну це просто подвиг. Тому ми вирішили присвятити цей день саме темі щастя, поговорити з батьками про те, де вони знаходять ресурс.
Для гостей заходу підготували концертну програму. Учні декламували вірші та танцювали разом із батьками та вихователями. Влаштували для батьків й майстерки, зокрема, виготовляли ляльки-мотанки, цілющі трав'яні чаї та булочки у вигляді жайворонків.
Саме тісто готується кілька хвилин, далі воно підходить годинки дві у теплому місці. От ми зараз буквально за десять хвилин сформували всі жайворонки, хвилин десять вони підійдуть і ще двадцять хвилин у духовій шафі і буде готово.
На зустріч запросили не лише батьків майбутніх першокласників, а й тих, чиї діти уже тут навчаються. Мати шестикласника Івана Аліна Мельник розповіла, у п'ять років сину встановили діагноз – розлад аутистичного спектру.
Він зразу пішов на контакт з вчителями. Йому дуже тут подобається, він йде з задоволенням до школи. Якщо він знає, що він до школи, він встає ще о шостій ранку, сам вже вдягається, вже тоді може навіть сам нас будити.
Хмельницька спеціальна загальноосвітня школа номер тридцять два – це єдиний заклад у місті, де навчаються винятково діти з особливими освітніми потребами. Цьогоріч тут дев'яносто вісім учнів.
Організовано навчання з восьмої години ранку до вісімнадцятої години. Ми даємо можливість батькам працювати, реалізовуватися, організовуємо цікаві екскурсії, ми організовуємо походи в кінотеатр, в бібліотеку.
Завжди радо підтримуємо, фінансово під-, допомагаємо, тому що діти, які навчаються в цих закладах, повинні аналогічно, як і діти нормотипові, мати все необхідне обладнання, гарні аудиторії.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Сьогодні у День вишиванки хмельничани вбралися у традиційний український одяг. Для когось це святковий дрес-код, для когось оберіг від предків, для інших таке вбрання стало частиною повсякденного гардеробу. Містян, які сьогодні одягнули вишиванки, зафільмувала наша знімальна група.
Генетичний код. Так ходила моя бабуся, так ходив мій дідусь. Ну, в кожного свій стиль, різна виш... різні вишиванки, різні орнаменти на них. Приємно, коли згадувати своїх предків, своїх і дітям гарний приклад показувати. Ось. І ще плюс, ну, якщо ти військовий в вишиванці, то це всім говорить, ніби я українець, я тебе захищу.
Це вже традиція, і намагаюсь носити не лише протягом цього дня, конкретно в цей день вишиванки, але й протягом року, наприклад, використовувати різну символіку етнічну.
Це такий, знаєте, це не просто одяг, це не кофтинка, це такий, знаєте, символ, це код нації. І для мене, коли я одягаю вишиванку, мені особисто я стаю сильніша. Мені здається, що коли люди ці речі одягають, носять, Україна стає сильніша, тому що все складається з маленьких таких, знаєте, намистинок. І коли збирається багато їх, стає вже цілий образ. Тому стараюся носити частіше.
Тільки по святах якось не прийнято в нас частіше це вдягати, але сьогодні, особливо коли йдеш по такій алеї, розумієш значення тої вишиванки і цінність. Це ідентичність, це самовизначення, що ми є, ми існуємо, і боротьба не даремна.
Понад сто вишиванок, створених майстринями з усієї області, презентували сьогодні у Хмельницькому. Серед них сімейні реліквії і сучасні сорочки, виготовлені з різних матеріалів і в різних техніках. Кожна унікальна. Розгорнули виставку вишиванок в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. На відкритті побувала Ірина Аріон.
Волинська вишивка на конопляному домотканому полотні. Цю сорочку в двадцятих роках минулого століття для свекра вишивала Олена Швець з Кременця. Разом з жіночою сукнею її зберегла в родині мати Тараса Проказюка. Вона теж опанувала мистецтво вишивки і навіть звичайного светра для сина прикрасила дубовим орнаментом.
Інша сорочка – це п'ятдесяті роки, це вишила також домотканне саморобне конопляне полотно.
Мого батька сестра і подарувала моїй мамі.
Виставку вишиванок, створених майстринями Хмельниччини, нині презентували в обласному науково-методичному центрі. Слова «вишиванка – генетичний код нації» належать засновниці свята Лесі Воронюк. Хмельницька майстриня Таїсія Стан десятки років відроджує цей код і передає своїм послідовницям та вимушеним переселенцям. Каже, за різними підрахунками існує від ста до двохсот видів вишивки.
Солов'їні вічка, лиштва, рахункова гладь, штапівка, курячий брід, зерновий вивід, качалочка, низь, яка характерна для Поділля. Дуже популярна стала вишивка білим по білому. От, а також кольорові вишивки. А остання вже мода така пішла, вишивка бісером. Відроджується така традиційна геометрична вишивка, де застосовуються рахункові техніки, що треба рахувати кожну ниточку. Ну, звичайно, для цього треба мати гарні очі.
Геометричні орнаменти давні, сучасні сорочки прикрашають квітами і рослинами. Понад сто років вишиванці, яку зберігають в родині Майї Онищук. Вона перейде у спадок для доньки Софії.
Моя прабабця в ній виходила заміж. Вона її створювала, вишивала і в ній одружувалась. Тому я в ній виступала у Франції. Наші жінки вміють себе прикрасити. І якщо ще додати тут прикраси, додати далі внизу, то це надзвичайно красиво.
Кожна з більш як сотні вишиванок унікальна. Вікторія Шпак каже, вишивати хрестиком складно, тому оздоблює вбрання бісером. На виставку привезла парні сорочки, які вишивала дев'ять місяців для себе і чоловіка.
Є люди, якими я захоплююся, подивитися на їхні роботи, це дійсно мистецтво. І це дійсно люди, які мають уяву і можуть це зробити. Мені хрестиком дуже важко вишивати. Мені легше вишити бісером, але повірте, бісером вишивати не так також і легко, як це здається. Буде час, коли ми будемо радіти Дню вишиванки і радіти кожному святу. Тому що, їдучи сьогодні з села сюди, я побачила одиниці людей, які були одягнені в вишиванки.
На урочистому відкритті учасників дійства вітали вихованці Хмельницької школи мистецтв «Райдуга». Побачити різноманіття вишиванок можна буде до двадцять п'ятого травня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Інтелектуальний турнір для молоді «Вишиванка. Генетичний код нації» сьогодні відбувся у Хмельницькому. Його організував молодіжний центр спільно з управлінням молоді та спорту. Участь у квізі взяли десять команд із різних навчальних закладів громади.
Ми запрошували вищу та передвищу освіту, тобто це університети, інститути нашого міста. Сьогодні присутні десять команд, тобто десять навчальних закладів. Взагалі захід присвячений Дню вишиванки, і це наша українська традиція, традиції, які ми маємо цінувати, берегти та відновлювати.
Блоки насправді дуже різноманітні. І е, українські звичаї, традиції, і музика, і кіно. Насправді е, всі думали, що кіно – це буде самий такий лайтовий блок, але, е, як на мене, кіно – це найнеобхідніший блок, оскільки ми запитуємо не те, які там, наприклад, фільми, назви фільмів, а саме авторів та назви книг, за якими були зняті певні фільми. І насправді це дуже важливо, щоб молодь знала, орієнтувалася нашу, в нашій історії, в нашій культурі.
Взагалі квіз дуже цікавий, він тільки розпочався, але вже дуже цікаво. Е, найбільше запам'яталися питання про фільми і про українські традиції та звичаї. Дуже цікаві.
Були неочікувані питання деякі. Добре, що ми готувалися. Ми насамперед деякі фільми переглядали, дивилися про історію вишиванки, також читали. Деякі цікаві питання нам розповідали вже викладачі в нашому закладі, тому були готові до цих всіх питань.
Сьогодні в нас будуть подарунки для переможців, буде три команди переможців, тобто перше, друге, третє місце. Ми даємо кубки, грамоти і ще, ще смачні подарунки для кожної команди.
Іванковецька бібліотека філія номер двадцять три відзначає столітній ювілей з дня першої згадки. В архівах йдеться, що у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році при клубі в Іванківцях працювала книгозбірня, приміщення якої збудував меценат Віктор Левицький. Нині у фонді бібліотеки майже три з половиною тисячі примірників книг різних жанрів. Крім того, книгозбірня стала простором для творчих заходів та майстер-класів.
дев'яносто шостого року я очолюю бібліотеку і дуже люблю її, дуже люблю читачів своїх, дуже люблю книги. У нас багато дарувальників, у нас багато дуже нових книг українських авторів, зарубіжних авторів, історичні книжки є, хто любить історичні, і детективи, і романи різні. В цьому році нам по проекту «Бібліотерапія» ми отримали дев'яносто дві книги. Проводимо заходи часто. Ми в рік проводимо десь біля сорока заходів. При клубі є такий гурток «Елегія».
Книга це завжди була моїм супутником в житті. Стільки себе, от пам'ятаю, почав читати і все тому. Але читаючи книжку, знаєте, просто не так прочитати, аби просто час потратити, а що з тої книжки взяти.
Що взяти для життя, для себе.
Мені надзвичайно приємно бути сьогодні тут разом з вами на ювілеї найстаршої бібліотеки в нашій бібліотечній системі. На моє глибоке переконання, я думаю, що цій бібліотеці більше ніж сто років, направду. Просто на сьогодні немає якихось архівних документів, які би це підтвердили. Якщо такі документи ми десь часом знайдемо, то ми зможемо конкурувати з ще одною бібліотекою, яка знаходиться в Кам'янці, мені так сьогодні розповіли, яка святкувала сто п'ятдесятилітній ювілей.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!